Привіт, це Чингіс і це проект «Nebachiv». Проект про небезпеку для мотоциклістів і що з цим робити. Виїбони. Я ось коли думав про цю главу, я спочатку замислився, що ж таке виїбони. Якось сформулювати для себе було. Але потім я швидко зрозумів, що це, по-перше, дія. Тобто виїбони – це дія. Це така дія, щоб поставити себе в центр уваги інших. Для того, щоб виказати свою вищість над ними і показати свою там реальну або частіше мниму перевагу. Тут таке. Я ось часто думав, що мотоциклісти – це такі прикольні, відкриті, оптимістичні люди. І вони трохи шизоїди, вони цікаві. Шизоїди, бо вони живуть в якійсь своїй математичній реальності. Це потрібно мотоциклістам. Але з тим же я помітив, що дуже часто це вразливі були невпевнені в собі люди, можливо, там їх кинув батько в дитинстві, і їм потрібна увага. І вони жадають уваги і визнання. І тому вони садяться на мотоцикл, бо всі дивляться на мотоциклістів. І вони нібито кричать там: ось же я, подивіться на мене. А якщо ви не дивитесь, я куплю прямотон. І для того, щоб більш привернути на себе уваги, вони там роблять якісь перші трюки, там якісь бьорнаути на пішохідній зоні. І ось ці перші виїбони, вони відчувається, що вони для того, щоб привернути увагу. Вони навіть якісь жалісні. Ті ось, хто вкусив цей смак, вони йдуть трохи далі. Бо коли у вас багато мотоциклістів, там теж потрібно виділитись, і виїбони – це така гіпертрофірована швидкий маркер привернути на себе увагу і заявити, що ти вище інших по ієрархії. І ось ці перші виїбони їх, вони не потребують зазвичай компетенції, там різко стартанути з світлофора. Ну, бо це єдине, що може <laughs> новачок. Там, зробити power wheelie, там це для досвідчених новачків вже. Зробити бернаут на пішохідній зоні, їхати швидко в міжряді. І це Це може казатися круто в очах пішохода, але досвідчений просто мотоцикліст або досвідчений мотоцикліст, він знає, що це шляпа. І тому вони йдуть далі, тренуються і падають, падають і тренуються, і вчаться. І в якийсь момент я, як такий виїбоністий новачок, я роблю перфектний виїбон. І ось тут відбувається таке, що ти нібито переходиш в нову стадію, коли ти вже робиш це для себе, не робиш це для натовпу, не робиш це для інших, не робиш для того, щоб отримати якесь схвалення. Робиш тому, що це подобається, відчуваєш красу від самого процесу. І сам виїбон ніби трансформується. Я ось завжди відчував, що мотоцикли – це про красу. Бо тут все чесно. Ти, якщо помиляєшся, ти можеш стати калікою або вмерти. І ось такі штуки з загрозою загинути, вони завжди про красу. Яскравий приклад, ну найяскравіший приклад у нас зараз перед очима, там це ЗСУ. Неможливо відвести глаза від людини, що йде по канату без страховки. Бо всі знають, що це по-справжньому. І там всі дивляться гонки Isle of Man. Райдери мчать 300 км на годину по вузьким кам'яним вулицям, мокрим. І всі знають, що це по-справжньому красиво. І я коли задумався, в чому саме краса, чому я вважаю це красиво, і зрозумів, що це краса компетенції. І всі дивляться тому, що якщо людина ходить впевнено на краю смерті, це по-справжньому важливо. І така поведінка важлива, і її треба копіювати. Тому всі інші мавпи завжди не можуть відвести глаз від цього, очей від цього. І в цьому є краса, краса компетенції. І ви дивитесь цей проект, бо хтось пошарив лінку на нього, бо я не даю рекламу, я нічого не продаю, футболки я дарую. <laughs> Ось, і тому дякую, що дивитесь, і дякую, що підтримуєте проект. Там я є в Ютубі ще, проект Nebachiv. І сподіваюся, що в мене вистачить часу, щоб переводити це на англійську. Все, па-па і гарного дня.